Дійсно, вже декілька місяців тягнеться ця ситуація, пов'язана з обранням мене секретарем міської ради. Міський голова мотивував, приводив свої мотиви його були такі, що не оприлюднено, не було обговорено в депутатських комісіях, не було обговорено там на фракціях, все інше. Я порахував, що ці його аргументи, доводи не відповідають вимогам законодавства. І перше судове засідання було в Бердичівському суді, де визнали дії міського голови протиправними і зобов'язали його підписати рішення міської ради від 16 листопада 2015 року. Міський голова не погодився, подав апеляційну скаргу до Житомирського апеляційного суду, де відбулось два засідання, на якому теж вже визначили, що відмовити міському голові в позові і залишити ухвалу Бердичівського міжрайонного суду в силі. Після рішення апеляційного суду воно вступає в повну силу, повинно бути виконуватися. Я звернувся до міського голови, щоб він підписав рішення, надав мені робоче місце, щоб я міг працювати. Відповідь була така: в той період міський голова знаходиться на лікарняному, виконував обов'язки Павлішина Таміла Васильівна, яка мені в своїй відповіді сказала, що ми згідно 170 статті пункту 4 Конституційного кодексу адміністративного судочинства України подали звернення до суду Бердичівського, щоб роз'яснили, яким чином виконувати рішення суду. Ну і начебто це призупиняє там терміни виконання. Ми зачекали, поки Бердичівський суд розгляне. Розглядалася справа, значить, 29 лютого. От ухвала. В ухвалі я коротко вам скажу, що враховуючи, що постанова є конкретною, висновки суду чітко визначені, не можуть бути розтлумачені будь-яким іншим чином, у суду немає підстав для роз'яснення цієї постанови. З огляду на викладене, відмовити в задоволенні клопотання представника відповідача, тобто міського голови Білової, про роз'яснення судового рішення в справі з адміністративним позовом. Копію на наступний день віддати, все інше. Правда, є одна ще фраза така, що ухвала може бути оскаржена, ця ухвала про роз'яснення до Житомирського апеляційного адміністративного суду у п'ятиденний строк з її подання. Я знову звернувся до міського голови 1 березня з проханням, щоб він виконав рішення суду добровільно. Відповіді мені до цього часу не надано. І я подав виконавчий лист на виконавчу службу стосовно примусового виконання рішення суду. От на цьому етапі завершено. Але ще одне. Міський голова все-таки знову не погодився, і на сьогоднішній день є його звернення до Вищого апеляційного суду України знову про розгляд цієї справи. Але Касаційна скарга, яку він подав, вона не призупиняє виконання, тобто рішення апеляційного суду Житомирського, це є, вже повинно воно виконуватись, без всяких застережень. А коли там касаційна скарга буде розглядатись, ну то вже невідомо, коли, який термін і як.
Ви думаєте, чому не виконує от міський голова рішення суду?
Ви пам'ятаєте, коли була сесія при обранні, його такий емоційний виступ був на сесії, да? Що от секретар міської ради виконує завжди обов'язки міського голови, коли в разі відсутності. До речі, що Василь Костянтинович ніколи не виконував. Його виконували обов'язки завжди заступники, а не секретар міської ради. Можливо, десь якісь один чи два рази було, але я цього не пам'ятаю. Ну, він тримається його позиція, розумієте, роз'яснення чіткого, чому він це не робить, немає. Те посилання на порушення законодавства в двох судах спростовані. Тобто це не аргументи. Може він... Я хочу сказати, що я людина не конфліктна. Маючи досвід великої роботи в виконавчих органах, я знаю, що робити, як робити, які вносити, які його бачення цього. Я ж кажу, що ніяких офіційних заяв, крім того емоційного виступу, що таке щось може бути, все інше в його документах, в його зверненнях, в його касаційних скаргах цього немає. Так що відповісти чітко, чому він так робить, я не знаю.
Які будуть ваші подальші дії, якщо все ж таки не буде підписано?
Воно буде підписано, тому що процедура, коли підключається виконавча служба, там порушується справа, дається декілька днів, я точно не пам'ятаю, там 5 чи скільки на добровільне виконання.
Буде?
Якщо ні, тоді примусове виконання, накладається штраф, а далі кримінальна відповідальність, наскільки я знаю, за невиконання рішення суду.
Там немає вже нікого, там комісія по законності і правопорядку. А Павлішина була на ній чи ні? Ну, юрист.
А я не знаю, йдіть спитайте. Вони вже всі ушли.
А коли закінчились, скажіть, пожалуйста.
Десь один.
11, да?
В 11? Я тут, да.
Не з'явилася Анастасія, ні? Комісія в 11 закінчилася, вже 11:45.
Її там не було взагалі на комісії.
Ну, не знаю, була, не була.
Етаж.
На второй.
Второй.
Давай, давай, давай. Так.